Прийшов час, коли влада має працювати на людей, а не на свій імідж. Єдиний кандидат у народні депутати України від об'єднаної опозиції на Рівненщині Юрій Вознюк йде у велику політику, бо вірить, що стане інструментом в руках виборців для вирішення проблем краю. За півтора роки роботи в Рівнераді Юрій Вознюк подав до трьохсот депутатських звернень, більше половини з яких уже успішно виконана.
Найперше, що я зробив, це через десять днів я зібрав усіх активних мешканців кожного будинку в моєму е, окрузі, зібрав їх і сказав: вибори закінчились. Тепер, будь ласка, я прийшов до вас, користуйтеся мною.
Юрія Вознюка знають на Рівненщині як амбіційного підприємця та депутата міської ради, який конкретними справами допомагає людям. На зустрічі із виборцями потенційний нардеп поділився баченням вирішення проблем обласного центру.
Люди, які будуть керувати областю, будуть розпоряджатися, будуть бачити, на що вони можуть розраховувати, і можуть тоді е, викроювати гроші і на дороги, і на школи, на медицину, на освіту і так далі. Перша задача, і вона стосується все-таки державного рівня, це е, податки, податки залишити тут в області, і щоб їм розпоряджалась саме місцева громада.
Аби парламент працював ефективно, його роботу необхідно контролювати та зобов'язувати нести відповідальність за свої дії. У цьому переконана і народний депутат України Леся Оробець, яка приїхала підтримати кандидата від об'єднаної опозиції на Рівненщині Юрія Вознюка.
Єдиний спосіб зробити теперішній парламент не нотаріальною конторою при адміністрації президента, а повернути їй статус представників народу – це обрати найдостойніших. Тим, кому ви вірите, ті, хто виросли і знають ваші проблеми, виросли тут і працюють тут.
Леся Оробець заявила і про політичний тиск на депутатів від об'єднаної опозиції, зокрема і на Юрія Вознюка. Нещодавно йому висунули обвинувачення у несплаті податків, що є, за словами Лесі Оробець, нісенітницями.
Буквально в той день, коли його зареєструвало Це Ве Ка як опозиційного кандидата, на наступний день влада у вигляді поліції, в вигляді податкової, в вигляді інших правоохоронних органів намагається влаштувати йому проблеми. Єдина причина таких кримінальних справ – це політичний тиск, переслідування об'єднаної опозиції.
Люди втомилися жити у режимі суцільної брехні, переконаний Юрій Вознюк. Вірить, що громада його підтримує як кандидата у Верховну Раду України.